Андрій Шевченко – уродженець Гвіздця Коломийського району, український громадський діяч, політик та журналіст, активний учасник Євромайдану, очевидець його розгону у ніч на тридцяте листопада, учасник оборони Майдану. Впродовж протестів займався звільненням євромайданівців від незаконного затримання, їхнім захистом під час перебування у лікарнях, СІЗО, судових процесах. На маленьку батьківщину Андрій приїхав у приватній справі, але з нами поспілкуватися не відмовився.
Рік починається, і я думаю, що це момент, коли всі ми намагаємося вибудувати плани і для себе, і для родини, і для громади, і для країни на цей майбутній рік. І я дуже вірю, що це буде роком справжніх змін, тому що, мені здається, ми пережили неймовірно важкий минулий рік, але дуже значимий, дуже цінний. І я думаю, що зараз, саме зараз і є той історичний шанс, коли всі ці тяжкі випробування повинні нарешті почати приводити нас до, до кращого результату.
Андрій Шевченко наразі не депутат Верховної Ради, проте від політики осторонь не стоїть, завжди має активну позицію та тепер ще й можливість дивитися на все, що відбувається навколо очима звичайного українця, оцінювати роботу влади.
Люди, країна пішли набагато далі вперед, ніж навіть нова демократична влада. Я думаю, що планка, яка зараз стоїть перед країною, перед президентом, перед урядом, перед парламентом, неймовірно висока. Мені здається, люди готові дати шанс зараз провести тяжкі зміни і проводити дуже важкі непопулярні рішення. Але при всьому цьому розуміючи, що це справді нам дасть результат. Тому я думаю, що зараз як ніколи потрібна рішучість, потрібна чесність і потрібна правда в розмові між владою і людьми. Не обіцяти те, що не можна здійснити, пояснювати, чому зараз приймаються ті або інші важкі рішення, і нарешті перестати красти.
Проте, звісно, від зміни прапорів чи осіб у владних кабінетах життя України кардинально і швидко не зміниться. Починати, як не банально звучить, повинен кожен з самого себе, не давати хабарів і не брати їх, перестати красти і зрозуміти, що зараз саме ми маємо історичний шанс змінити рідну державу.
Корупція залишилася такою самою в багатьох напрямках, як і була при Януковичі, як і була при попередніх президентах і при попередніх урядах. Тому я думаю, що ну, ми повинні зрозуміти, що насправді зараз або ми справді зробимо такі зміни в країні, які на десятиліття вперед нам зададуть нормальний рух, або ми упустимо абсолютно історичний шанс. Якщо ми зараз подивимося, в якому стані економіка, в якому стані бюджет, якщо ми зараз подивимося, що відбувається з гривнею, якщо ми подивимося, як зараз дорожчають комунальні послуги, як зараз на очах тріщить економіка, ну ми не можемо не розуміти, що потрібно діяти, діяти негайно.
Роботи є багато, причому у всіх напрямках, але важливо розуміти, каже Андрій Шевченко, українці мають повне право тиснути на владу і вимагати від неї конкретних дій, аби не втратити самого сенсу революції. Уже рік минає, як загинули перші патріоти на Майдані, а покараних досі немає.
Десь через той бардак і безлад, який є в силових структурах, десь через лінь чиновників, а десь через страх уже і представників нової влади, що рано чи пізно їм теж доведеться відповідати за ті злочини, які зараз теж відбуваються.
Я, ви знаєте, на Майдані був, починаючи з першого вечора двадцять першого листопада і до двадцятого лютого, коли снайпери розстрілювали Майдан. І так сталося, що був свідком, безпосереднім очевидцем дуже багатьох подій Майдану. Я був одним із тих депутатів, які були прямо на Майдані під час розгону студентів в ніч на тридцяте листопада, подавав заяву в Генеральну прокуратуру ще при Януковичу. Ну, от у нас вже скоро, скоро рік після Майдану, і мене жодного разу вже нова демократична Генеральна прокуратура навіть не питала як свідка для того, щоб, можливо, взяти моє свідчення по тому, що відбувалося на Майдані.
Говорили з Андрієм як професійним журналістом і про інформаційну війну з боку Росії, про те, що навіть на звільнених від окупанта територіях донбаські українці дивляться ворожі телеканали, які пропагують брехню та всемогутнього царя. Це питання теж не одного дня, каже політик.
Інформаційну війну з Росією ми переможемо, тому що на нашій стороні правда. І може я тут зараз скажу більше не як громадянин, розлючений російською пропагандою, а як журналіст, що просто механічним закриттям російських каналів і механічним закриттям газет ми цю інформаційну війну не переможемо. Правдою переможемо і переможемо реальними змінами в країні. Я абсолютно впевнений, що люди у нас в нашій країні, вони прекрасно відділяють правду від брехні. Старші люди пам'ятають ще з радянських часів, що таке читати між рядками і де відрізняти правду від неправди. Ну а після того роки цензури і роки іншої такої недобросовісної роботи українських журналістів, вони навчили людей відділяти е, правду від неправди. Я думаю, що зараз ми можемо пишатися тою роботою, яку роблять українські журналісти дуже часто і в зоні бойових дій, як багато хто з них працював під час Майдану, як вони зараз розповідають про волонтерів, як вони допомагають вказувати на ті проблеми, які є у владі. І я абсолютно впевнений, що от саме така робота, вона допоможе нам перемогти в цій інформаційній війні.
На завершення розмови Андрій Шевченко побажав глядачам миру, єдності та віри у власні сили. Наш земляк каже, Коломийщина для нього свята земля, а її мешканці – справжні патріоти, які здатні на усе заради свободи, сім'ї та рідної країни.
Це, ну, свята для мене земля, і що це, це земля, яка дає неймовірне натхнення для кожного, хто хоч трошки торкнувся цієї землі в своєму житті. І хай кожен коломиянин знає, що той внесок, який місто, який, який громада робить в зміни в країні, він відчувається, він дуже сильний. І я думаю, що це дуже хороший приклад для всієї країни, як треба стояти за нашу батьківщину.